Біда не по дерев'ях ходить, і хто ж її не скуштував? Біда біду, говорять, родить. Біда для нас судьби устав. Еней в біді, як птичка в клітці, запутався, мов рибка в сітці. Терявся в думах, молодець. Весь світ, здавалось, сговорився, весь мир на його напустився, щоб розорить його в кінець. Еней убачив страшну тучу, що на його війна несла, в ній бачив гибель неминучу і мучився страшно, без числа. Як хвиля хвилю проганяла, так думка думку пошивала. К олімпським руки простягав, надеждою хоч підкріплявся, но переміни він боявся, і дух його ізнемагав. Ні ніч його не вгамувала, він о війні все сумував. І вся, коли ватага спала, то він по берегу гуляв. Хоч з горя сильно і знемігся, мов простинь на піску улігся. Та думка спати не дала. Скажіть, тогоді чи дуже спиться, як доля проти нас яриться, і як для нас фортуна зла. О, сон, з тобою забуваєм все горе і свою напасть. Через тебе сили набираєм, без тебе ж мусили пропасть. Ти ослабівших укріпляєш, в тюрмі невинних утішаєш, злодіїв снищами страшиш, влюблених ти докупи зводиш, слізами злих к добру приводиш. Пропав, от кого ти біжиш? Енея мислі турбували, но сон таки своє бере. Тілесні сили втім охляли, втім дух не швидко та замре. Еней заснув і Бачить снище, перед ним стоїть старий дідище, обшитий весь очеретом. Він був собі ковтунуватий, сідий, в космах і пелехатий, зігнувся, підпершися ціпком. Венерин сину, не жахайся, дід очеретяний сказав. І в смуток дуже не вдавайся. Ти гірші біди видав. Війни кривавої не страшися, а на олімпських положися. Вони все злеє отдалять. А що мої слова до діла? Лежить свиня під дубом біла і тридцять білих поросят. На тім то берлозі свиноти Іул построїть Альбу град. Як три десять промчаться годи, з Юноною, як зробить лад. Однаково ж сам не плошайся, з аркадянами побратайся. Вони латинцям вороги, троянців з ними як з'єднаєш, тоді і Турна осідлаєш. Все військо виб'єш до ноги. Вставай, Енею, годі спати, вставай і Богу помолись. Мене ти мусиш так же знати. Я Тібр старий, ось придивись, я тут водою управляю, тобі я вірно помагаю. Я не прочвара, не упир. Тут буде град над городами, поставлено так між богами. Сказавши се, дід воду нир.